Перед святом Різдва Христа на свято Миколая 19 грудня 2024 року Пресвята Божа Мати з Пресвятим Синьооким Русим Ісусом Богом благословила мене, Бориса Голодюка, генерала-капелана мережі УГВР, ЗСУ, УПА, ОУН, дати особливу вервицю в інтернеті, щоб її щодня старалися казати, співати Божі люди. Як завжди, вервиця починається молитвою «Отче наш», далі символ віри, Богородиця Діво, звісно, і Царю Небесний та прославою Пресвятої Трійці. А далі співаємо, дорогі українці. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Божеє військо сонячно, воскресно Україну всіх нас скоріше спасе. І це ми співаємо на великому зернятку або кажемо. І так на кожному великому зернятку. А між тими великими зернятками на малих зернятках співаємо щиро. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите, яке чудо, як сіяє ікона, дорогі люди. У четвер таке чудо було уже, нагадаю вам я, 22 листопада 2020 року.
Це нагадаю вам, показавши відео того дня, неділі 22 листопада.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, сонця благодатним промінням весь народ наш благослови. Світлом науки і знання всіх людей просвіти, вічній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай, Боже, народу на многая блага літа. Просимо Тебе, Боже наш, прийми від нас за всі наміри святі, за всіх людей Твоїх, за мертвих, живих, ненароджених, моління наші, за Україну, за всіх людей тих, що нам помогли, Нашим козакам молитвами, коштами, справами за синьо-жовтий стяг України, під яким хай єднаються наші з тобою, Господи Боже, сили. Хай скоріше воскресіння святих героїв буде не з гробів, а з сонця, неба, храмів. І Україну нашу неньку на віки вічні очолить славний наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, а прем'єр-міністром буде Степан Андрійович Бандера. Хай почнеться правди і добра України на весь світ справжня, переможна, добра ера. Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Прийми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, Царство Твоє, як на сонці, небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде нині та повсякчас, на віки вічні. Амінь.
За чотири сторони світа минуло 4 роки з того часу.
Божа Мати сказала, що ще буде такий четвер, коли сіятимуть ікони перед тим, і з сонця прийде Господь, і Божа Мати з сонячно воскреслими героями до Франківська, і тут буде перший збір Божого війська. І Божа Мати благословила мене вам за це сказати. Ви бачите, що це сонечко в одному боці, а тут сяйво йде особливе таке, це ікони, дорогі мої. І з ікони Матінки Божої Зарваницької. Тож моліться у бік сонця,
через чудо ікони. І вірте, що в найважчий час ікони мають говорити жіночим голосом Пречистої Матінки Божої, що ми маємо робити в той час, коли лже-ікони чорноокого, чорноволосого, лже-Христа будуть говорити чоловічим голосом протилежні речі. Ідіть за покликом Пречистої Богородиці і Пресвятого Бога, і героїв наших дорогих. В кінці вервиці співаємо, кажемо: під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди перед Тобою і перед Пресвятим нашим Богом, і допоможи Україні і всім людям Божим скоріше здобути над всякою нечистю перемогу. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! На віки вічні. І вірте, що неминуче України буде перемога. І як писав Тарас Шевченко, славний наш великий кобзар, який має стати гетьманом і королем та президентом України, як він уже очолив всіх українців в сонячному Божому раю, так він має вернутися і до нашого краю. Віримо щиро ми, чи до Різдва 7 січня 2025 року, чи до Великодня 2025 року, чи до свят Пресвятої Трійці. Дорогі українці, все це залежить від віри нашої пророцтва УПА, які можете подивитися у моїх відео щоденних «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці» на Ютубі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і в Телеграмі. Подяка щира всім вам, які як змогли, помогли нам, нашим козакам, і ще допоможуть. Разом ми сила, разом неминуче перемога. Синьооким, русим Христом Богом і кароокою Пречистою Дівою Марією, всіма святими, героями і друзями нашими дорогими, сонячно воскреслими і тими, які їхні рідні, близькі, люди наші земні, за яких особлива наша молитва, особливо за наших воїнів, волонтерів у ці дні, за їхніх рідних, близьких, усіх тих, що Пречиста Божа Мати просить за них. Хай веселіше буде наше різдвяне свято І нарешті переможним стане наш прийдешній новий рік, у якому буде 30-річчя з часу явного створення українського націоналістичного руху у свято Юрія 100 травня 95-го року. І скоріше сонячно, славно воскресне Боже військо з героями УПА, ЗСУ, в тілах нових вічно молодих до Франківська і до свят Пресвятої Трійці, чи ще скоріше переможуть наші дорогі українці і ті друзі в світі, які Божі діти з інших націй, з інших вір світу. Тож єднаймось, злу не даймось, Бог дає свої знаки. Славні, гарні, що неминуче, переможе правда й добро, переможуть наші козаки. Тож тримаймось, єднаймось, злу не даймось, на краще сподіваймось. Щасливо! Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам і їхнім запроданцям!